Всім бажаю гарного і тихого деньочка. Вчора вам виставила відео в своєму кермеку. Я зрізку робила, і у мене в коментарях були запитання, в яку ціну. Я там написала вісім-десять і є п'ять гривень за гілку. І отримала декілька скептичних коментарів відносно того, що, ну, тобто, ти що, да? Так дорого. Е, в нас на базарі по сімдесят гривень букет продають, так? Ну, продають, то нехай собі продають. Кожен знає ціну свого товару і кожен встановлює ціну свого товару. Ось, будь ласка, друзі, ось тут у мене двадцять гілок кермеку. Це на двісті гривень. двадцять гілок по десять гривень гілка, я порахувала. У вас на базарі такі продають? Покажу зараз, які гілки, ну ось приблизно, це не сама більша, є і, і більші гілки кермеку. Ось, будь ласка, бачите, оце одна гілочка кермеку. Така гілочка я оцінюю в десять гривень. Е, тому не треба скептично відноситися. Я знаю, що це ще не ціна. Ось, будь ласка, оцей букет за двісті гривень. Підіть, купіть у квітковому магазині такий букет за двісті гривень. Купите? Хто рахує, що це дорого?